Громада на Волині не зустріла захисника Анатолія Буряка, котрий повернувся з російського полону, у якому перебував понад 2 роки. Про це у Фейсбуці розповіла у прямому ефірі Тетяна Сильчук. Йдеться про рідне село захисника Залісся.
Це на людей взагалі немає. Я просто в шоці. Ольга Петрівна, я просто в шоці, людей немає. А це що, наші герої не заслуговують на таке?
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» зв'язалися із старостою села Залісся Олегом Семенюком. Він запевняє, що не зустріли героя належним чином, бо, з його слів, рідні не повідомили про приїзд Анатолія Буряка до села.
Ніхто нічого не знав, знали тільки рідні. Ну там, може, де, ті, хто був при родині, там не знаю, ну сусіди, які не знали. Та, що там говорять, що ми не готувалися, звісно, готувалися, бо було попередньо домовлено, що замовимо коровай, зустрінемо, але ж, ну, я розумію, що треба було назвонювати кожен день, щоб перезвонили, але вони, ну, подруга рідних написала коментар, що рідні не хотіли бачити представників влади, тому й не написали в групу села.
Отож, за словами старости села, громада мала намір організувати зустріч, але, мовляв, його рідні не повідомили точної дати. Та попри цю прикру ситуацію, найголовніше, що наш захисник витримав жахи російського полону і повернувся до рідного дому.